Починайте.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю для вашої родини, для своєї України.
Заходи туди, туди. Ти чого не сієш?
Христос рождає.
Славімо його.
Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам вродило краще, ніж торік. У полі зерном, удома добром, в печі пирогами, на столі хлібами. Хай буде ваша хата радістю багата, хай славиться добром, медом, медом, пивом і вином.
Дивіться сюди, дивіться сюди. Малий, малого, малого.
І хай сіяє вам неступно Христова зірка шестикутна, і хай сіяє вам щоднини наша славна Україна. Христос ся рождає.
Славімо його. Давай, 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 стань, стань там, вон, малий. Як тебе звати? Ну туди, туди стань, стань. Давай, сій.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Е, Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щастя, здоров'я е, у новому році вам бажаю. Пшениці, кльону, щоб вродило краще, чим у торік. Е, А кльону по коліна, щоб хрещена голова не боліла. Христос ся рождає.
Славімо його.